Депутати зібрались на позачергову сесію обласної ради. У залі засідань зареєструвався 41 депутат. У пропонованому тексті звернення йдеться про підтримку зусиль президента гуртувати країну та зміцнення авторитету держави на міжнародній арені. Попередньо на засіданні постійних комісій було внесено кілька поправок, які не вплинули на загальний зміст звернення. Тож в залі голосували за першу основу, підтримали звернення 40 голосами.
Шановні колеги, за 40 рішення прийнято. Дякую.
Нічого про Україну без України. Саме таким є один із основних меседжів звернення, адже війна в країні має гуртувати українців. Лише так ми можемо подолати ворога.
Сьогодні звучали слова про єдність, сьогодні звучали слова про згуртованість, про те, що суспільство має бути консолідованим перед обличчям нових викликів. Нових викликів в першу чергу у міжнародній площині, у перемовинах, у міжнародній співпраці і у підтримці країнами нашої боротьби.
Збройні сили України мужньо боронять землю від ворога. Не менш важлива і дипломатична складова у реалізації стратегічних ініціатив на шляху до стабільності та миру.
І сьогодні той час, в який точно нам потрібно єднатися для того, аби відстояти територіальну цілісність і незалежність нашої держави для наших дітей, для майбутнього України. І сьогодні той час, коли ми маємо підтримувати один одного, зокрема і на рівні місцевого самоврядування, підтримувати президента України, тому що маємо вибороти довгоочікувану і таку плекану перемогу. Ну і, звичайно, в продовження сьогодні і певних заяв з боку і наших і постійних партнерів. Підтримуємо сьогодні позицію цивілізованого світу країн Європейського Союзу, що ніякі переговори не можуть бути про Україну без України.
Україна сьогодні стоїть на сторожі миру в Європі і відкрита до взаємовигідних партнерських стосунків з демократичними країнами. Проголосоване на сесії рішення направили президенту.